Слава Україні! Сьогодні у нас четверта лекція з циклу «Історія для українців». З вами, як завжди, Володимир Митус, український письменник, науковець і дослідник історії. Сьогодні ми з вами поговоримо про популяції, на які розпалось оце мезолітичне суспільство. Чому так сталося, як це сталося, про все це детально. Значить, історично так склалось, що основним джерелом історичних знань про ту давню дописемну епоху стала археологія, тобто те, що люди викопували із землі. Але що саме розкопують археологи? Передусім, це поховання людини. От по рештках поховального обряду прийнято судити про тодішнє суспільство. Також розкопували місця поселень, це вже менше значно, і ще менше це бойовища, тобто сліди великих битв. Хоча б тому, що в доісторичну епоху їх майже не було, як я вже казав. Тому, якби великим обманом археології я вважаю оце от підміна поняття етносу, народу, популяції хоча б на поняття археологічна культура. Що таке культура? Це якісь матеріальні рештки, викопані археологами. От те, що відрізняє от, оце конкретне розкопане від інших, от фактично це і є культурою. Скажімо, люди, які в певний час жили в певному місці, от відрізнялися певною формою посуду. От на основі цього називають там культура якихось кулястих амфор, наприклад, чи щось подібне. Або за територією, за місцем, де знайдено, от як, скажімо, Дніпродонецька культура. Ну, розумієте, той давній жарт, що культура властива майже усім, навіть бактеріям, за винятком москвинів. Ну, але археологічна культура – це ще більш специфічний вид культури, ніж культура бактерій, насправді. От якщо з нами трапиться катаклізм, і археологи майбутнього будуть розкопувати от наші культурні шари, відповідні от нинішньому часу, я вже вам можу сказати, який висновок вони зроблять.
Вони напишуть, що от на нашій землі от в цей час існувало дві конкуруючі культури – домовинна і крематорійна, які, вочевидь, воювали між собою, і, можливо, всі негаразди, які з нами траплялися, це якраз наслідок цієї війни. Це от якщо рухатися в логіці цих археологів. Ну, або, як варіант, будуть писати докторські дисертації з роздумами на тему, як так сталося, що досить просунула донецько-бандитська культура, характерна малиновими піджаками і золотими цепами у похованнях, раптом з незрозумілих причин змінилась на значно більш примітивну ватніково-лапотну культуру. Це так от коротко вам на прикладах про археологію, щоб ви розуміли, що археологи страшні не так артефактами, які вони розкопують, як висновками, які вони з них роблять. Тому станом на сьогодні набагато цікавішим джерелом історичних знань стає генне дослідження. Що досліджують генетики? Мутації. Всі ми з вами мутанти. Мусимо це визнати, як і те, що не всі мутації однаково корисні. Більшість із них шкідливі. Тобто зазвичай люди, які отримують якісь визначні суттєві мутації, вони просто гинуть від цих мутацій, які їм приносять шкоду. Але інколи мутація буває вдалою. Ну, це як витягти вдалий лотерейний квиток. Це не залежить від конкретної людини, ні від групи якихось людей, ні. Це просто от як виграш у лотерею. От саме такий виграш дістався нашим пращурам. От так сталося, що саме люди, які жили отут, от в Україні, на нашій землі, мали ареал розселення десь від Дніпра до Волги, якщо не до Уралу, ну до Волги так мінімум. От вони витягли оцей щасливий квиток. От поки ви будете милуватися відтворенням їх облич, я вам розповім трошки про цих людей. Це перша популяція, чия самоназва дійшла до наших днів. Самі себе вони звали оріями. Історики бояться вимовляти це слово, тому що, почувши його, одразу ж набігають цілі натовпи дебільців, або наших сусідів-москвинів, або дебілуватих співвітчизників, ними натасканих, які, як павлівська собака, реагують на це слово розповідями про давніх укрів, які викопали Чорне море ложками і з отриманої сировини насипали Кавказькі гори, ну і характерним для них радісним гиготінням при цьому. Ну, але я не боюся дебільців, на відміну від істориків, тому я роз... і мені байдуже, коли з мене кепкують, якщо чесно, тому я вам розповім правду про цих оріїв. Біснуватий фюрер удавився б з горя, якби їх побачив. Бо нічого арійського от в суто німецькому розумінні в них не було. Ці люди мали темне волосся, чорне або майже чорне, карі очі і дуже темну шкіру. Ну, не таку, як у африканських негрів, а щось більше схоже на засмагу, що не сходить, от як у південних народів. Ну, от хто був у Болгарії, бачив болгар, от ті мене зрозуміють. Але ці люди були дуже кремезні. Чоловіче населення того часу досягало десь середнього зросту майже сто вісімдесят сантиметрів. Ну, дуже багато. Коли в ті часи трипільці, які жили поруч на правому березі Дніпра, там чоловіки були десь сто п'ятдесят п'ять. Тобто ці люди порівняно з іншими здавалися велетнями. І фізично були дуже сильними. Але цього мало. От мутації, які у них виникли, спричинили до великої стійкості до хвороб, особливо до бактеріальних епідемій, які в ті часи спричинювали, ну, колосальні втрати населення. Антибіотиків то не було і жодного уявлення про санітарію теж. Так що уявляєте, наскільки це було важливо для виживання. І наче цього всього мало, ці ж самі люди вперше в історії людства отримали ще й лактозну толерантність. Тобто можливість споживати сире молоко. Звичайно, в ті часи, поки вони займались мисливством і збиральництвом, ну, така мутація навряд чи була б їм корисна, це як мертвому припарки. Але річ у тім, що вони дуже швидко, я б сказав, надто швидко перейшли до тваринництва. Коли ці люди з'явилися у нас, достеменно невідомо. Наука вчить, що перша мутація, відома як ер один, виникла десь двадцять тисяч років тому, і сталося це десь у Малій Азії, це територія нинішньої Туреччини. Я з цим категорично не згоден, тому що ця мутація дуже скоро розділилася на два підвиди А один, Р один А і Р один Б. І от обидва ці підвиди начебто взяли і перекочували в Україну. А це більше дев'яноста дев'яти відсотків усіх нащадків цієї групи Р один. Решта то просто якісь дрібні відгалудження. Ну, повірити в таке важко, а значить і не треба. Набагато імовірніше і розумніше уявити, що ця мутація з'явилась прямо тут. Що для цього треба зробити? Просто відкинути уявлення сучасних істориків про те, що територія України під час льодовика була непридатна для проживання. Ще як придатна. Ну, може, не вся, але принаймні південь України, сучасний Краснодарський край Росії, Ставропольський, ті передгір'я Кавказу, вони цілком були придатні для проживання мисливців і збирачів. Тут вони, в принципі, і жили. Тут вони пережили цей льодовиковий період. Тут же виникли в них ці мутації в цьому ще примітивному мезолітичному суспільстві. І тут же ці мутації почали розділятися. Для нас набагато цікавіше є інша річ. Як так сталося, що оці мутанти груп Р один А і Р один Б прожили пліч-опліч багато тисяч років, можливо, навіть там двадцять тисяч років, ну думаю, що менше, і при цьому не перемішалися між собою? Як таке може бути? Що може так надійно розділити от близькі за генотипом суспільства і, вочевиді, близькі за культурою, за побутом, що їх так надійно розділило? Ну, наука з цього приводу мовчить, закатує оченята. Я вам можу сказати, що зазвичай отак жорстоко розділити подібних людей може релігія, віра. Але в даному випадку ми можемо сказати, що обидві ці групи мутантів сусідніх Р один А і Р один Б, вони сповідували приблизно одну й ту ж саму релігію, на сьогодні відому як індуїзм. Так, індуїзм походить от звідси, з України, як і ще дуже-дуже багато чого. <clears throat> І наше так зване рідновірство – це той же самий індуїзм, просто ну, трошечки з якимось місцевим колоритом. Насправді всі ці боги, вони мають своїх відповідників в індуїзмі.
Я не надто заглиблювався в це питання, але достатньо, щоб хоча б поверхово це можна було стверджувати. Значить, що саме з цими людьми було не так? Група ер один б пізніше стала предками сучасних західних європейців, а група ер один а, відповідно, східних європейців і дуже значної частини азіатів. Як так сталося, розповім пізніше. Але що їх відрізняло одних від інших? Не так віра, як ставлення до неї, жертвоприношення. Наскільки вдалося зрозуміти мені, ті, що пішли на захід, вони були люди більш твердої, жорстокої вдачі, і це, в свою чергу, відбивалося і в жертвоприношеннях. Вони різали тварин, часто навіть людей приносили в жертву. Тоді як представники групи ер один а цього не робили, вони обмежувалися жертвами рослинного походження, принаймні з тої пори, як почали культивувати рослини. Почалося це, звичайно, не відразу, і швидше за все це вміння вони перейняли у трипільців, але про все по порядку. Які винаходи зробили ці люди, відомі як орії? Основних таких доленосних в історії людства винаходів вони зробили два. Перше, це саме вони приручили коня, що було дуже важливо. До цього, якщо людство й мало в своєму розпорядженні якихось тяглових тварин, то це тільки ішаків, які, по-перше, не дуже тяглові, а по-друге, виживають тільки в сухому кліматі. У них копита гниють, якщо хто не знає, від сирості. Це, до речі, найближчий родич коня, просто менший і не настільки злобний, як кінь. Ну і другий винахід – це металургія. Саме поняття металургії з'явилося от якраз у оцих культурах, пов'язаних із мутацією ер один а. Цих культур взагалі безліч. Я вас всі, всі навіть не назву, бо та культура, яку я забуду, образиться. Ну, хоча б так по верхах, хоча б такі самі популярні, Дніпродонецька культура. Це одна з найстаріших, якій там більше десяти тисяч років, здається. Зрозуміло з назви, що між Дніпром і Донцем от знаходилася ця мисливсько-збиральницька культура, середньостогівська культура.
Ямна культура, курганна культура, зрубна, майкопська. Ну, такі от основні я вам називаю, які найбільше на слуху. Культура бойових сокир, це вже відноситься до ер один бе. Так скажімо, уже з назви видно, що це люди були куди менш приємні у спілкуванні, ніж наші пращури підгрупи ер один а. Хоча й ті, і ті відносяться до оріїв, як я вже сказав. Ну так от, перша металургія виникла десь серед представників майкопської культури. Уже з назви зрозуміло, що вона була прилегла до Кавказу. На Кавказі були родовища міді і, як не дивно, миш'яку. Для вас, можливо, це несподіванка, але перша бронза була миш'ячна. Просто тому, що в цих людей не було олова. Саме погана поширеність олова і стала головним обмеженням бронзової доби. Олово часто везли аж з Британії. Уявіть собі при тодішній логістиці, скільки воно вартувало. Миш'ячна бронза була, звичайно, гірша від класичної олов'яної, але це все-таки була бронза. Дехто скаже, що до цього теж була металургія, але металургія мідна – це не металургія. Фактично це не переплавлювання, це перековування цієї міді на якісь утилітарні предмети. Ну і не сказати, щоб вони принципово були кращі від тих же кам'яних, від тих же кістяних, тому що мідь, вона занадто м'яка для виготовлення от нормальних таких інструментів, придатних для більш-менш пристойного використання. Тоді як бронза дійсно стала, ну, десь це колосальний крок уперед. Тобто можна сказати, що бронзова доба, вона почалась от якраз от серед оцих от оріїв. Я думаю, ви вже надивились на їх обличчя, ви бачите, які вони натхненні, або, як зараз кажуть, харизматичні. Дійсно, зустрівши таку людину, ну, ви якби це обличчя собі, ну, хоча б запам'ятаєте. Тому, коли я вам буду розповідати про епоху харизматичних вождів, так ви не дивуйтеся. Оце от десь ці самі люди і є. От, до речі, погляньте, які чудові предмети вони вміли виготовляти. Оці кістяні голки, вони, мабуть, кращі, ніж сьогоднішні залізні. Так що вже в ті часи, як бачите, вони непогано обходилися.
Оце, в принципі, те, що я хотів вам сьогодні розповісти про оріїв. Ми про них говоритимемо ще багато, ще вони вам і набриднуть. Але на сьогодні, думаю, досить. Наступна лекція буде про загальних улюбленців трипільців. Там я вас позбавлю чергового міфу про те, як вони спалювали свої будинки, незрозуміло навіщо. І заодно розповім, що їх ріднить із Діогеном. Затим дякую вам всім за увагу. Не пропустіть наступної лекції. Буде цікаво. Бережіть себе і слава Україні!